Так, друзі, всім привіт. Багато коментарів, чи я даю премікси, чи я не даю премікси. Преміксів не даю, тому що воно не вигідно. Ні, воно вигідно, в принципі, якщо ти здаєш їх на бойню. Але коли ти рубаєш свиню, м'ясо скаче на сковородки. Тому я не даю преміксів. Я годую на траві, на кабачках, на картошки і на корму. Ячмінь, пшениця. Оце, що я даю. Кукурудзу даю. Ну, зараз я їх годую на пшениці і на ячменьові. Ну і стару картошку я маю, ще варю. Може, комусь вигідно давати премікс, я не спорю. Але мені воно не вигідно, і я не годую преміксом. А ви собі робіть свої висновки. Траву даю взагалі любу. Писали, яку траву можна. Свиням усе можна. Це свиня. Тому робіть свої висновки. Якщо на бойню, то годуйте преміксом. Але зараз самий дешевий премікс 600 гривень. Це є старт, є пристарт, є багато преміксів. Тому треба ще знати, який премікс давати. Отакі у мене свині, це четвертий місяць пішов їм. Це Льошка. Я її хочу запліднити. Ну, я буду бачити, яка буде певна Льоха. Це пацюк чищений. Так що, друзі, підписуємося на інстаграм. Якісь питання пишіть в інстаграм, буду відповідати.